Катерина, у вас є дуже гарний результат стосовно сну. Скажіть, будь ласка, скільки часу і чому ви не спали?
Я більш півгода дуже погано спала. Мене турбувала спина, турбувало коліно. Як ви знаєте, що в мене сама больна тема.
Угу.
І рухатися я не могла, і повернутися не могла через ногу. Під ногу клала подушечку.
Угу. І ще чому не спали?
А
В туалет ще вставали, да?
в туалет вставала три рази, три рази в ніч, да.
Скільки? Три рази за ніч, да?
А зараз я сплю,
Подождіть, а до цього ви щось якось лікували, щось пробували робити, ну.
е, е, користувалася е, медичними препаратами, е, пила е, снодійне, пила, да, да, е, пил, м, купляла креми, спину мастила, е, коліно в основному турбувало.
Угу. І снодійне навіть пили вже. Угу.
А зараз я сплю спокійно, я лягаю у дев'ять годин, пів шостої я встаю спокійно.
Угу. І не прокидаєте за цей час взагалі.
Не прокидаюся, тільки встаю рано, потягуюся і не чувствую болі навіть вже в коліні. <laughs> Воно мене вирівнялося.
Ви і кинули вже паличку, тому і, і це дуже важливо.
Ой, це дуже важливо, це дуже важливо без палочки.
Без палички не треба вона вам.
І навіть стала стрункіша, як то мені кажеться, виросла на два сантиметри.
Да. Да, таке теж може бути. У вас дуже класний е, результат. А от е, на який час ви отак почали вже нормально спати?
Вирівнявся хребет.
Скільки це вже у вас в салоні?
Е, ну, в салоні я вже четвертий тиждень.
Угу.
Е, на другу неділю вже я почувствувала спокій, перестали в мене болі, і я стала дуже спокійна і нормально спати.
І ви кажете, стало спокійно, а раніше як було?
Ой, <laughs> раніше було дуже тяжко. Я вже можу навіть з внучкою побігати у хаті погуляти, а то вона мені, не- да, в мене вона така інтересна, а то несе мені паличку, вже знає, що я не можу ходити.
Да?
<laughs> Несе мені паличку, бабушка, баба, пішли гуляти. Вона мене кличе, ми теж з нею. А зараз вже ні.
А зараз уже...
Ой, зараз вже я дуже рада.
Це для вас є щастя?
Ой, це для мене стільки радості немає меж.
Да, радості немає меж. Супер, клас. А, а що порекомендуєте людям, які мають таку саму проблему, як і ви?
О, я рекомендую, во-первых, відвідувати салон, користуватися порадами, хто рекомендує, люди розказують свої, дійсно свої вже, м, як вам сказати, м, полегшення.
Угу.
І хочу, щоб усі були здорові, звичайно, щоб усі відвідували і е, свої хвороби уходили, щоб користувалися приладами Ногобесту і були здорові.
І щасливі з компанією Ногобест.
Да, да, із компанії.
І вдома, щоб мали обладнання, так?
Ну, звичайно.
Про яке ви мрієте обладнання?
Е, ой, я мріяла про накидку.
Угу. Поки мріяли, то вже вона і закінчилась, да?
То вже накидки немає, да. А вже мене інтересує, м,
Хто?
забула, як звати.
Хто? Біомат?
Біомат, да.
Біомат? Мрієте вже про біомат?
Да, вже того немає, а біомат він такий обширний.
Універсальний, да.
Да, універсальний.
Я вам бажаю, щоб ваша мрія в цьому році обов'язково здійснилась.
Спасибо. <laughs> Спасибо.
Клас! Дуже вам дякую.
І вам.